Що робить така красуня сама холодними зимними вечорами, коли відключають світло? У мене вдома генератор і два бідона горілки. То щоб ти знав, я ще генератор не вмикала. Чоловіка все життя мучили сумніви у вірності своєї дружини. Перед смертю він просить її. Бачиш, я вмираю. Зізнайся ж нарешті, чи ти мені зраджувала? Так я тобі і зізнаюся. Добре, якщо помреш, а якщо ні? Сонечко, що у нас сьогодні на сніданок? Що ти хочеш, любий? А що ти можеш? Ну, можу ще полежати. Заповзає чоловік до психіатра, лікар. Ну і хто ви? Черепашка, ящірка, змійка? Чоловік. Ні, що ви, лікарю? Просто я висоти боюсь. Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супер нова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю. Тату, в тебе вкрали машину. Ти бачив їх? Так. Ти запам'ятав їхнє обличчя? Ні, але я записав номер машини. Оголошення у багатоповерховому будинку. Ліфт не працює. Найближчий ліфт у сусідньому під'їзді. Соціологи провели опитування радіослухачів. 98 опитаних чоловіків на запитання, що ви зараз слухаєте, відповіли дружину. В магазині у вас є кольорові телевізори? Є. Мені, будь ласка, зелений. Якось мені вчителька за твір поставила двійку. Чому? Просто на тему, як я провів літо, я написав «Дякую, добре». Як називається ваша картина? У Львові. А хто ці голі люди? Моя дружина та сусід. А де ж ви? У Львові. Оголошення по радіо на пляжі. Жінка у червоному купальнику з чорними смугами має повернутися в роздягальню. Вона забула його вдягнути. Ти чого сумуєш? У мене паспорт вкрали. До поліції ходив? Ходив, не вони. Дзвінок по телефону, трубку піднімає чоловік, з трубки голос. Привіт, рогатий, поклич дружину. Ну, він закочує скандал, дружина його заспокоює, мовляв, помилилися номером і так далі. Наступного дня знову дзвінок. Привіт, рогатий, та ти ще й ябеда. Вінні-Пух питає у п'яточка. Ти яких жінок більше любиш? Блондинок чи брюнеток? Вегетаріанок. Чоловік перший раз летить літаком і трохи нервує. Поглянувши в ілюмінатор, повертається до сусіда. Дивіться, люди внизу такі маленькі, як мурахи. Це і є мурахи, ми ще не злетіли. Я хочу додому з роботи раніше піти, і в мене є поважна причина. Яка? Задовбався.
Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Під час пошуків будівельної компанії для побудови тонелю під Ла-Маншем прийшла людина і каже: «Я готовий копати. А ви з якої компанії? Я в компанії з братом копатиму. Я з Англії, а він із Франції. Десь посередині Ла-Маншу ми зустрінемося. А якщо не зустрінетесь, значить буде два тунелі». Дружина вранці заходить до вітальні, де чоловік безуспішно намагається встановити ялинку. Вона скептично дивиться на цю картину і каже: «Навіть ялинка не стоїть». У маршрутці їдуть два школярі, розмовляють. У нас уроку музики не буде. А чому? Вчителька в декрет пішла. Догралася. Яка у вас дивна картина? Називається «Кіт у чоботях». Чоботи бачу. А де кіт? В чоботях. Я тільки зараз зрозумів, що податки – це місячна підписка на країну, в якій живеш. Пенсія – це кешбек, а виплати на дитину – це бонус за запрошеного гравця. Алло, покличте, будь ласка, вашого директора. Він зараз на об'єкті. Що йому передати? Передайте йому, що дзвонила дружина, і нехай помиється, коли злізе зі свого об'єкта. Офіціант підбігає до столика відвідувача. Будь ласка, з'їжте швидше рибу, яку я вам щойно приніс. Чому швидше? Бо прийшла санітарна інспекція. В тебе чудовий твір, говорить вчитель, але чому ти його не закінчив? Тому що тата терміново викликали на роботу. Лікар-дантист прив'язав до ручки дверей зуб хворого. Наступний. Алло, це гідрометцентр. Ви ж казали, що нині дощу не буде, а лє як із відра. Сюрприз! Ресторану терміново потрібен офіціант, якого вже зачекалися за третім столиком. Чим відрізняються студент, солдат і філософ у можливостях кохатися? У студента є чим, є з ким, але нема де. У солдата є чим, є де, але нема з ким. У філософа є чим, є з ким, є де, але навіщо? Стан в кінці робочого дня. Алло, це доставка овочів. Так, доставте мене додому з роботи. У зоомагазині чоловік дивиться на черепаху. Скажіть, скільки це коштує? 500 гривень. А без футляра? Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили. Ви заарештовані. Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використане проти вас. Арифмометр. Що арифмометр? Використовуйте проти мене арифмометр. Чоловік збирається на роботу і запитує дружину. Ти мій піджак почистила? Так, любий. А штани? Звичайно, милий. А черевики? А в тебе і там є кишені?
Як психоаналітик визначає, що його відвідувач справді хворий? Дуже просто. Тільки повний псих буде платити $100 за годину. У когось із ваших родичів є психічні захворювання? У мене є дядько, який щоранку встає о 5:00 та йде бігати. Зустрічаються двоє божевільних один одному. У нашому відділенні басейн збудували. Ми в нього пірнаємо рибкою та солдатиком. Якщо будемо добре поводитися, в нього і воду нальють. Блондинку в аеропорту запитують: є колючі ріжучі предмети? Так, светер коле, стрінги ріжуть. Розмова в дитячому садку, син птахівника. Мене лелека принесла. Син городника. Мене з-під капусти дістали. Син хакера. А мене з інтернету завантажили. Тебе не напрягає той факт, що всі твої подруги заміжні? Напрягає, але я не знаю, як їм допомогти. Чоловік збирається на рибалку, пакує рюкзак. Дорогий, може, краще підемо до ресторану? Люба, якби ти збиралася йти купувати норкову шубу і діамантове кольє, ти прийняла б мою пропозицію піти краще в пивбар? Здивований вигук чоловіка. Ох, нічого собі! Дружина стурбовано. Що сталося? Нічого, окуляри протер. На березі озера у вологих тропіках провідник роз'яснює туристам. Якщо звідси видно протилежний берег, буде дощ. А якщо не видно, значить, дощ уже йде.